Технологія під назвою «Вовина тисяча». Мабуть, ви чули, що по тисячі гривень отримують громадяни України за ініціативою президента. Програму розробляє зараз Кабмін, начебто за рахунок тих неосвоєних коштів, які залишаються в остатках деяких міністерств, зокрема Міністерства економіки України. Економісти, які аналізували ефект і начебто стимулювання української економіки від роздачі по тисячі гривень громадянам, назвали це економічною шизофренією і такою, що абсолютно не дасть позитивного економічного ефекту. Але поговоримо про те, звідки в принципі з'явилася ця ідея і як вона може вплинути там чи електорально, чи політично на е, фактично функціонування нашої держави. Почнемо з того, що виявляється, у Міністерстві економіки України є десятки мільярдів гривень неосвоєних коштів, які вони переживають, що оскільки вони не зможуть їх використати до кінця року, вони просто-напросто згорять, а це кошти наших західних партнерів, і їх обов'язково потрібно використати. Не придумали нічого кращого, аніж взяти і по тисячі роздати всім громадянам. Питання, чому ці кошти не освоєні? Виявляється, я поцікавився, близько п'ятдесят п'ять відсотків тільки використано коштів, які мали піти на підтримку українського бізнесу, а по деяких програмах підтримки українського бізнесу за вісім місяців двадцять четвертого року не використано жодної копійки. Тобто нонсенс, коли Міністерство економіки України, маючи у розпорядженні кошти, які і так зараз знаходяться у величезному дефіциті через війну з Російською Федерацією, не змогло освоїти ці кошти, напевне, через небажання чи непрофесіоналізм тих, хто там працює. Друге питання. Як можна підвищувати з однієї сторони податки, військовий збір для всіх, хто працює в білу, а потім брати десятки мільярдів гривень і роздавати всім підряд? Взагалі не вкладається е, в якийсь здоровий глузд. І е, скажу ще про третій аспект, політичний. Дуже багато хто вважає, що це є підготовка до виборів і що це є фактично технологією сподобатися виборцю. Я хочу е, розчарувати тих, хто ініціював таку ідею і підкинув її президенту. Воно дасть зворотній ефект. Тому що цинічно звучить, коли українцям кажуть, ви отримуєте по тисячі гривень і зможете використовувати цю суму протягом двадцять п'ятого року, начебто йде мова про якісь мільйони гривень, а не про тисячу гривень. Вже купа мемів у інтернеті на цю тему і, в принципі, люди включають критичне мислення, розуміють, що це певний популізм, який не дасть електорального ефекту. Але є інша причина, яку я бачу, для чого це робиться.
Це загнати людей в дію і, можливо, у деяких кабінетах продовжують виношувати ідею електронного голосування, наприклад, за рахунок дії, за рахунок таких інструментів. До речі, якщо ви запитаєте в людей, от там люди старшого віку, наприклад, там бабці, можливо, і позитивно сприйняли таку новину, їм до пенсії мізерної добавка тисячу гривень не зашкодить. Але вони не знають, що вони для цього мають зареєструватися в дії, і вони не знають, що це все ще буде вимагати певних таких цих цифрових технологій, а не принесе їм поштарка разом з пенсією. Але це вже дрібниці. Скажемо чесно і відверто, ця ініціатива – це певний економічний абсурд, який просто, мені здається, нарадили президенту, не пояснивши, що жодного позитивного ефекту ні політичного, ні економічного вона не матиме. І е, скажу чесно, що якщо в нас продовжиться ситуація, коли в умовах великого дефіциту коштів нас міністерства не будуть здатні ефективно їх використовувати, в першу чергу, що стосується Мінекономіки і підтримки українського бізнесу, коли в нас деякі програми, маючи кошти, взагалі не працюють, ну, ми можемо дойти до того, що в нас податкові надходження від роботи українського бізнесу не будуть не просто рости, а будуть зменшуватися, і влада вийде з черговою ініціативою підвищення податків. Скажу вам для довідки, між собою говорять парламентарі, які голосували за підвищення податків військового збору, що це був тільки перший етап. Наступного року чекайте другого етапу підвищення П Д В.